От дивіться, який ліс на Прикарпатті. Лісова красота. Пташки співають. Неділя. Можна відпочити. А це лісникова хата. Сюди приїжджають туристи і зупиняються і відпочивають. Жарять шашлик. Ось тут. Відпочинкова зона. Правда, вже трошки вбита, лавочка, столик. Мій велосипед, на якому я зараз катаюсь. Лісова красота, казка. Свіже повітря, не можна надихатись. Сонечко світить. Ось туди дорога йде. А я приїхав звідти. І це йде дорога на трасу, яка з'єднує місто Тлумач з Івано-Франківською областю. З містом Івано-Франківськ. Ось такий ліс знаходиться біля Тлумача. Така красота. Ось цей будиночок лісника. Ну так його називають.
Ось такі місця у нас відпочинкові. Сюди можна приїжджати, розкладатись і жарити шашлик. Тут класно, тіньок. Там сонечко, а тут тінь. Затишний куточок такий. Напевно, що тут ще нікого не було після зими, ніхто не поприбирав після того року. Але все рівно досить чисто і гарно. Тут можна жарити шашлик. Правда, якийсь мусор вже стоїть.